В Україні на вихідних шостого-сьомого серпня буде спекотно до плюс тридцяти п'яти градусів, а в неділю половину областей України накриють дощі з грозами. На більшій частині території України субота буде спекотною. Так, до плюс тридцяти двох плюс тридцяти трьох очікується в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. До плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти одного термометри покажуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, а також у всіх західних областях. Жителям Закарпаття краще зовсім не виходити з дому опівдні. Температура тут сягатиме плюс тридцять п'ять градусів тепла. По всій Україні погода в суботу буде без опадів, з мінливою хмарністю. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Зазначається, що у неділю в усіх західних областях країни сильні дощі з грозами зіб'ють температуру до плюс двадцяти двох плюс двадцяти чотирьох градусів. У Сумській, Київській та Чернігівській областях теж пройдуть дощі, але бажаної прохолоди вони не принесуть, очікується до плюс двадцяти восьми плюс тридцяти градусів. На решті території України буде ясно і дуже спекотно. На півдні та в Криму до плюс тридцяти чотирьох градусів. У Донецькій, Луганській, Дніпропетровській, Харківській та Запорізькій областях плюс тридцять два плюс тридцять три градуси, а у Черкаській та Кіровоградській областях до плюс тридцяти одного градусів тепла. Уночі термометри, як і в суботу, в північних та західних областях покажуть плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, у центральних, південних та східних плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!